У Рівному затримали сутенерів. п'ятдесятичотирирічний рівнянин та його помічники втягнули в розпусну діяльність близько десяти дівчат різного віку та соціального статусу, непрацюючих, дітей з неблагополучних сімей та навіть заміжніх жінок. Вік наймолодшої з дівчат становить п'ятнадцять років. Для пошуку клієнтів використовувалися соціальні мережі та сайти знайомств. Надавали дівчата свої послуги в орендованих квартирах та розважальних закладах району. Основним правилом для дівчат було не спілкуватися з клієнтом більше потрібного та не надавати свого номера телефону. За словами представників правоохоронних органів, така діяльність тривала протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Міру відповідальності як для сутенерів, так і для самих дівчат буде встановлено в судовому порядку.
На сьогоднішній день е, відкрито кримінальне провадження за частиною третьою стаття триста третя, це е, сутенерство або втягнення у заняття проституцією е, неповнолітніх осіб. Встановлюються інші особи, яких могли втягувати у заняття вказаною діяльністю, а також проводяться необхідні слідчі дії для документування та завершення розслідування вказаного, вказаних злочинів. Відповідальність, як я зазначав, наступає за частиною третьою стаття триста третя і передбачає позбавлення волі до десяти років.